Доброго дня! Урок алгебри 10 травня. Сьогодні на уроці ми з вами продовжимо вивчати квадратні рівняння, вірніше, використовувати квадратні рівняння, щоб розв'язати інші рівняння. Тема розв'язування рівнянь, які зводяться до квадратних. І першим видом рівнянь, які можна звести до квадратних, це біквадратні рівняння. Біквадратні рівняння – це там, де в рівнянні подвоєний квадрат. Перед вами загальний вигляд біквадратного рівняння. Тобто рівняння містить х у четвертому степені. Рівняння такого виду, де маємо х у четвертому степені, називається біквадратним. Розглянемо одне з біквадратних рівнянь та розв'яжемо його. Щоб розв'язати біквадратне рівняння, нам потрібно ввести заміну. Х квадрат дорівнює t. Ми знаємо, що х в четвертому степені – це х квадрат піднести до квадрату. Ми знаємо, що піднесення степень до степеня, показники перемножаються, буде 4. Додати 5х квадрат, відняти 36. Якщо ми зараз, ось у нас є заміна, замість t квадрат, ось тут, х квадрат поставимо t, і замість оцього х квадрат поставимо t, то ми отримаємо рівняння, дивіться, t квадрат додати 5t відняти 36. Запишемо таке рівняння. T квадрат додати 5t відняти 36. Виконаємо рівняння, розв'яжемо, вірніше, за теоремою Вієта. Можна через дискримінант, якщо ви не орієнтуєтесь у теоремі Вієта, можна використовувати дискримінант. Теорема Вієта говорить, що t перше плюс t друге дорівнює мінус b, t перше помножити на t друге дорівнює c. T перше плюс t друге, b у нас 5, отже буде мінус 5, і t перше помножити на t друге буде дорівнювати c, тобто мінус 36. Підбираємо корені t перше та t друге. І так, добуток 36 можна отримати, звичайно, 6 на 6, але воно нам не підходить. Та можна отримати, якщо 4 помножити на 9.
4 на 9 – 36, різниця 5. Тепер треба з'ясувати, де поставимо мінус. Зрозуміло, що перед 9. Отже, ми з вами знайшли t. Тепер ми повернемося до заміни. Х квадрат дорівнює t. Будемо мати х квадрат дорівнює 4 та будемо мати х квадрат дорівнює мінус 9. Отже, х перше буде дорівнювати 2 та х друге буде дорівнювати мінус 2, тому що і 2 в квадраті 4, і мінус 2 в квадраті 4. Дане рівняння не має коренів, тому що квадрат ніколи не може бути від'ємним, тому ми можемо записати, що розв'язок – це порожня множина, немає жодного кореня. А наше рівняння початкове, тобто ось це рівняння, буде мати тільки два корені. Це 2 та мінус 2. Розглянемо ще декілька рівнянь біквадратних. Розглянемо перше. І так, перше рівняння. Ще раз, ми починаємо із заміни. Пишемо зразу заміна. Ми маємо замінити х квадрат на t. Не будемо переписувати, що х четвертому це х другому до другого, а зразу запишемо. Все у нас буде t квадрат, відняти 5t, додати 4 дорівнює 0. Скористаємось знову теоремою Вієта. T перше плюс t друге буде дорівнювати, не буду писати вже мінус b, а зразу подивимося, буде дорівнювати 5, тому що b дорівнює мінус 5, а t перше помножити на t друге буде дорівнювати 4. Знаходимо t. Добуток 4, 2 на 2 не підходить, а підходить 4 помножити на 1, тому що сума 4 і 1 буде 5. Знайшли t. Після того, як знайшли t, повертаємося до заміни. Ми замінили х квадрат дорівнює t. Отже, будемо мати х квадрат дорівнює 4 та х квадрат дорівнює 1. Х буде дорівнювати перше 2, х друге буде дорівнювати мінус 2. У цьому рівнянні так само напишемо х перше і друге, але воно рахується як третє і четверте. Х перше буде 1, х друге буде мінус 1. Отож, наше рівняння біквадратне має 4 корені. Так, мінус 2. Має 4 корені. 2 мінус 2, 2 мінус 2 та 1 і мінус 1. 1 і мінус 1. Візьмемо третє завдання. Третє. Знову ж таки, ми починаємо із заміни. Так, заміна. Х квадрат дорівнює t. Отже, будемо мати t квадрат, відняти 2t, відняти 8, буде 0. Давайте знову ж таки теоремою Вієта, вона тут теж підбирається. T перше плюс t друге буде в нас дорівнювати 2, бо мінус b, так, b у нас мінус 2, значить мінус b2. І t перше помножити на t друге буде дорівнювати мінус 8. Підбираємо корені. 8 – це 2 на 4, різниця нам підходить, значить будемо мати 2, 4. Дивимося, що сума у нас додатня, значить більше в нас додатнє. Так? 4 мінус 2 – 2, перемножаємо, підходить. Повертаємося до заміни. Х квадрат дорівнює мінус 2 та х квадрат дорівнює 4. Коли ми маємо мінус 2, то це порожня множина, тобто немає таких чисел іксів. А ось тут ми маємо два кореня. Буде 2 та мінус 2. Отож, наше рівняння має два розв'язки 2 та мінус 2. Ще одне рівняння візьмемо. Маємо 2 із четвертого мінус х квадрат мінус 6. Знову ж таки, заміна. Це у нас саме перший крок у всіх біквадратних рівняннях. У всіх біквадратних рівняннях спочатку починаємо із заміни. Далі будемо мати 2t квадрат відняти t відняти 6 дорівнює 0. Тут ми мусимо скористатися дискримінантом b квадрат мінус 4ac. B у нас, давайте я збоку напишу коефіцієнти, а дорівнює 2, b дорівнює мінус 1, c дорівнює мінус 6. B у нас мінус 1 до квадрату, відняти 4 на 2 і на мінус 6. Будемо мати 1, додати 6 на 8 – 48. І будемо мати 49.
Знаходимо t перше мінус b, тобто 1 додати корінь 49, 2 помножити на 2, а дорівнює 2. Отож маємо 1 додати 7, розділяємо на 4, дорівнює 2. Дорівнює 2 і знайдемо t друге. T друге перед дискримінантом мінус. Будемо мати 1 мінус 7 поділити на 4. Отримаємо мінус 6 четвертих, скоротимо, мінус 3 других. Можна виділити цілу дробову частину, але зараз це не є дуже суттєвим. Наше завдання перейти тепер до заміни. І так, у нас х квадрат дорівнює t, тобто дорівнює 2. І друге у нас х квадрат дорівнює мінус 3 других. Чому я, власне, казала, що не дуже суттєво, тому що квадрат від'ємним бути не може, тут у нас зразу порожня множина. А ось тут у нас буде два корені, давайте запишемо їх відразу один з другим, дорівнює плюс-мінус корінь з двох. Тобто не добувається цілий корінь. Не добувається, пишемо зразу через кому, через плюс-мінус і маємо таку ось відповідь. І зробимо ще шосте завдання. Все, як завжди, починаємо із заміни. Маємо 9t в другому, відняти 6t, додати 1 і буде 0. Так. Тут теж мусимо дискримінант знаходити. Рівняння у нас не зведене, а повне квадратне рівняння, тому ми працюємо через дискримінант. Отримаємо 36, відняти 36, буде у нас 0.
Так, те перше і зразу друге, тому що в нас дискримінант 0. Мінус b плюс корінь з нуля можемо не писати. Давайте без нього. Мінус b на 2а. Тобто, якщо дискримінант 0, ми можемо ось так використовувати. B в нас 6, мінус 6, тоді мінус b буде просто 6, 2 на 9. Отримаємо 6 вісімнадцятих. Скоротимо і отримаємо 1 третю. У нас однаковий корінь, так, два однакових, вертаємось до заміни. Х квадрат буде дорівнювати t, тобто 1 третя. Значить, корінь з 1 третьої не добувається, тому перше, друге у нас буде дорівнювати плюс-мінус корінь з 1 третьої. І відповідь записали. Тобто один раз. Так, якщо в нас 0, один корінь, один раз підставили і знайшли ось такі корені рівняння. І знайшли ось такі корені рівняння. Ось такі біквадратні рівняння сьогодні. Дякую за увагу.